Якщо будеш. І є деякі умови, які Бог ставить для того, щоб людина була благословенна Богом. Я думаю, ви вірите в те, що Бог хоче благословити не лише ваше життя, але й вашу дитину. І знаєте, деколи батьки говорять так, що як би в мене в житті важко не складалося, лиш би діти були що? Благословенні. І ви хочете благословіння для своєї дитини? Хочете? Слава Богу. Якщо ви хочете благословіння, знаєте, Бог також хоче, щоб ваша дитина була благословенна Богом. Я повинен вам сказати, що Боже благословіння — це не означає безтурботне життя. Щоб ми це не плутали, безтурботне життя, просте життя, безпроблемне життя і благословіння. Я думаю, ви знаєте приклад Ісава і Якова, так? Хто одержав благословіння? Яков. А хто мав легше життя у всіх аспектах? Знаєте, Ісава не обманювали, а Якова обманювали не раз. Ісав не давав подарки, а Яков давав. Ісав не служив, а Яков служив. І я хочу сказати вам, що Боже благословіння — це належати Богу, належати тому, який має всю владу на небі і на землі. Боже благословіння означає мати зв'язок із джерелом життя. А саме Ісус Христос є джерелом життя. Він каже: «І я даю життя». Нема життя поза Христом. Немає життя там, де немає Христа. І я би попросив вас, щоб ви це пам'ятали, що в першу чергу вам потрібно буде показати своїй дитині на Ісуса Христа, як на Спасителя і Господа. Я повинен вам сказати, що потрібно вам жити таким життям, щоб у вашому житті вони побачили Ісуса Христа. Ми попросимо благословіння. Я попрошу Юру, щоб, Валя, помолишся, попроси благословіння на хлопчика. Юра попросить Божого благословіння. Церква теж підтримує в молитві. І далі я попрошу Божого благословіння, щоб він благословив Сіміончика, так? Добре.
Боже, дякую тобі за дитину, благослови, аби йшов, Боже, Твоїм путем, пізнав Тебе і в вічності, Боже, був з Тобою.
Амінь.
Амінь.
Юра.
Дорогий Господь, Ти благословляєш, наповняєш своєю любов'ю, Господи, і праведностями. Тобі слава і мудрость видна і слышна мені, благовоління, Господи, перед Тобою. Сохрани його, Господи, щоб він врозумлявся Твоїй слові, Господи, ну, щоб Твоя мудрость його просвіщала до того, щоб він видів Тебе і Тебе то читав і врозумляв. І наконець, Господи, ну, щоб він мав надію, то, щоб і то, як повісти, і вмів прощати, і то життя таке йому Господь подарив, цінити тот день, радуватися, бо ми не знаємо завтра, як то буде, Господи, бо завтра другі заботи. Ну, цінити, щоб тот день, якому Господи кожному определив. То я прошу во ім'я Отця і Сина і Духа во віки віков. Амінь.
Батькам, і ми просимо Твого благословення на неї, щоб Ти благословив її щедрою рукою. Господи, храни її від всякого зла, від всякого нещастя, від біди, від горя. Боже, нехай Твоя рука буде над нею, охороняє від зла. Господи, я прошу Тебе, щоб Ти дав тому хлопчикові хорошу судьбу, щоб знав Тебе, щоб служив Тобі, щоб у вічності був з Тобою. Господи, розширь його межі, щоб він не горював, щоб він у всьому видів красоту і Твою любов. Господи, благослови його своїм благословенням, нехай ім'я Твоє буде звеличено, прославлено, благословенно. Ми імені Твоєму поклоняємося, ми Тебе славимо, ми превозносимо, ми дякуємо Тобі за нього, Господь, і просимо Тебе, Господь, нехай Сіміончик росте для Твоєї слави і на радість своїм батькам. Все це ми просимо в ім'я Твоє, для Твоєї слави, для слави Отця, Сина і Духа Святого на віки. Амінь. І пам'ятайте, що Бог хоче благословити вашу дитину, але старайтеся, щоб хороший приклад життя він видів у вас, у своїй сім'ї. Амінь.
Амінь.